Бобровидр. Аврора, ти знаєш, що ти бобровидра? І ще й рибиною зверху тебе назвала. Як тобі? Так, супермаркет місцевий. Де тут самий найсвіжіший, найсмачніший очерет? Щось не сподобалося. Ну, їдемо далі. Аврора додому підпливає. Що це ти це нічого з собою і не тягнеш сьогодні? Що сталося? Травки немає підходящої. Рибаки все повирубували. Оп. Все, додому, Аврора. Дала Аврорішні кусочок хлібчика, там ззаді в тебе ще лежить. Да? То її налякали трошки. Діти ловлять рибу. Рибу давати не хотять, а бігають на неї там кричать. Ой, з кадра не upливай. Ти там пропливла мимо. О, знайшла. Ай, молодець. Все. Пішла до себе в домик. Черепашка наша, Тортіла, вилізла подивитися, а що це там за дощ. Ви подивіться, які красавчики у нас тут булькають. Хоч бери вудку собі йди купляй.